Шляхетні історії. Наша з вами минувщина багата на романтику, однак серед усіх історій про шляхетні пристрасті є одна, якій би позаздрив сам Вільям Шекспір. А для цього повернімось у 12 століття в українське середньовіччя, в Галич, де князює Ярослав Осмомисл. Володар, який знав 8 мов, саме тому і Осмомисл, що з руської перекладається як 8 смислів. Ярослав був надзвичайно мудрим політиком, якому вдалося залагодити батьківські конфлікти з іншими правителями та утримати свої володіння від розпаду. Через політику він одружується на доньці київського князя Юрія Долгорукого, який, до речі, боявся надовго виїжджати з Києва, аби численні родичі не захопили престол. Тому легенда про заснування ним Москви і його подорож у непрохідні болота – це просто легенда. Тож повернімось до Галича, куди Ярослав Осмомисл привозить доньку київського князя, княжну Ольгу. В них народжується четверо дітей. Прикметно, що тогочасні хроністи скупі на описи родинного життя правителів, однак зазначають, що княгиня Ольга постійно то від'їжджає з Галича, то повертається. І цьому є причина. У Ярослава Осмомисла була коханка Настасья з Чагрів. Її рід приписують і половцям, і навіть татарам, які присягнули на вірність володарю Галича. Ще за однією версією, чагри взагалі походять зі смердів, тобто не аристократичного роду. Князь у рідному місті будує своїй коханці окремий двір, обсипає коштовностями, він не приховує Настусю, тобто в одному місті з'являються відразу дві княгині, одна офіційна, а інша ні. Рід Чагрів підноситься в Галичі, стає надзвичайно впливовим. Це, звісно, обурює бояр. Настя тим часом народжує сина Олега. І ось приходить 1171 рік, 850 років тому. В Галичі повстання. Бояри із простими городянами мчать до двору князівської коханки. Настя встигає заховати частину коштовностей в кам'яній печі. Тим часом озброєний люд вривається в її оселю, в неї забирають сина, а саму тягнуть на вогнище. Імовірно, її звинуватили в чаклунстві, бо до неї так сильно прикипів князь. Настю Чагр спалюють живцем, а князю бунтівний люд наказує жити з офіційною дружиною. Щоправда, жили вони недовго, бо княгиня Ольга знову демонстративно полишає Галич і приймає постриг в монастирі. Літописи не містять відомостей, чи покарав за вбивство коханої своїх бояр Ярослав Осмомисл. Та у заповіті він наказує передати Галич в управління своєму позашлюбному сину Олегу Чагровичу, а офіційному сину Володимиру віддає периферійний на той момент Перемишль. Зараз це територія Польщі. Це надзвичайно зухвалий вчинок.
Як бачите, пристрасті в Галичі вирували не дитячі. На жаль, ми не знаємо, чим же взяла Настя Чагр впливового правителя. Ми не знаємо, як вона виглядала. І все ж ми маємо дещицю від Насті. Дещо, що дійшло до нас через 8,5 століть. 2011 року археологи на Залуківській височині Галича знаходять її речі, які вона перед загибелю сховала у кам'яній печі. Золотий перстень, срібні сережки і мідний хрестик. На персні, на фігурних щитках червоними емалями напис «Господи, помози рабі своїй Настасії». Але молитви князівській коханці не допомогли. Цього вам не розкажуть учителі на уроках, про це не пишуть у підручниках, а саме така справжня історія багато що змінює, вона розставляє акценти.